Вітаю всіх, шановне товариство Імперії Пазлів. Звітую по турніру «Кривава битва. Трійки без зелених». В мене був експеримент. Джаріфа я ніколи в житті не ставила по центру, тож е, вирішила, що нехай буде він. І, як ви бачите, оборона майже феєрична. Там, де закритий день в Б, то була різниця в один нещасний програш на межі з А. Так що рекомендую. Денчик, до речі, як там в тебе? Ти заради експерименту Йоконхайнена ставив. І ось я так і думала, що залишуся в топ один. Предмета чотиризіркова для переродження немає, але вже золотий амулет, є сто емок і цілих чотири ефіра. Серед них фіол, трійка для Альфрики, то плюс, ну і четвірка теж на базі. Ну, скажімо так, по десятибальній шкалі, то десь сім. Ну, гаразд. І я увійшла в триста двадцять класних гравців. Юху! Ну і за традицією до рейтингів, що ставили топи. Дві Дон. Я б теж, мабуть, поставила, якщо б в мене була друга, хоча я і одній рада. Е, Квасир, Йоконхайнен. Очікувано. Дон по центру. Все ж таки багато хто, я впевнена, Дон. І, до речі, ось вже у другого Ріббіта зустрічаємо. Що то воно таке? двісті п'ятдесят цілі ворогам скорочує ману трьом. І яд ще отримують цілі, котрі вражені. Та ще й пасива купа, господи, навіть не буду їх читати. А, ну тут сімейне, коротше, сімейний бонус. Слухайте, ну, класно. Звичайно, буде багато ось цих улюбленців домашніх. А, так, знову Йокунхайнен, ну і Тервіл буде подекуди зустрічатися, звісно. Я зустрічала, наприклад. Так, ти що? Квасір по центру, до речі, ну, звісно, що без відхилу, то будуть міньйончики, то обов'язково. Дон, Квасир буде дуже багато, хто ще в нас там є. А ще я зустрічала повільного Бастера, чи як його, червоного навіть, даже таке, таке ставили. А, окей. Так, ну і Акіла там щось зустрічається частенько. Що в нас далі? Що китайці ставлять? Чи що тут? Чи то японці? Японці, а японці, то японці. Ага, ось тих от Яо, я тут дуже багато зустрічала. Ну і Руф, Ріббіт, до речі, теж ви бачите. Все, всі очікувані герої, персонажі, котрі от не дивно. А, до речі, ось і Фельтон. А я що ставила? Теж Фельтону так було діло. Тут всі, у всіх топів, тут, бачите, майже всі загони прокачані на п'ятнадцять. І е, всі герої на, на другий розлім теж викачані. Що в нас тут?
А, Яо. Дивно тут зустрічати Еллу, якщо чесно. Ну, теж кого, як когось дамагера б краще поставили. Зрозуміло, в принципі, два Йокунхайни теж можуть бути і мають навіть місце бути тут. Так, Дон, Квасір, Мейв, два Квасіра, до речі. Тут що, буде випадково. О, і ось Нордрі. У мене Нордрі немає костюма на нього, може, я б я також поставила. Він працює на своїх. Захист дає своїм, а, а без костюму він навпаки суперникам. Давайте випадково будемо. В принципі, а ось, до речі, планше, ну, як я казала, він буде, в кого він є, він буде його ставити. Що там далі? Давайте випадково. О, до речі, по центру стоїть Тривіл, дві дон на плечах, котрі його прикривають, Фельтон та Квасир, котрі, щоб підсилення не суперник не міг поставити. Що тут? Ага, Фізік, Дон по центру, Яо і Йокунхайнен. Бачите, може різнитися замість Яо ж якийсь інший може бути синій герой, але ось Дон Йокунхайнен то обов'язкова історія у всіх, і Фельтон там ж, до речі. Дон, Квасир, а, вихованці. Ось цього я теж Кінсаїсі бачила подекуди. Що там ще? О, ось він, Бастер, до речі. Дивно, дивно, що саме коли можна брати синіх, ось воно по центру стоїть. Ще й воно повільне, розумієте? І все ж таки ось нормально, мабуть, оборона відстояла, бо ну, якщо людина в топ сто знаходиться, то ж, значить, то має місце бути. Такі оборони теж. Ну ось, або жовтий квасир, або Дон по центру, або Йокунхайнен, а там вже як карта є, в кого <laughs> яка. Скрікок, до речі, ось є, підсилює. Давайте ще випадково так оберемо. Квасир, Яо, Дон, зрозуміло. Ось багато де Акілу. Не знаю, що я її не люблю, але у суперників постійно вона буває в оборонах. Ось, до речі, теж червоні судрі, зелені і зверніть увагу на загони. Це по-перше, всі одинички. Зверніть увагу, що жодного некачаного в обороні, жоден некачаний герой. Тим більш червоний центр, я не знаю, що там за атаки, що всі двадцять п'ять без поразок чи що атак? Ну, ви даєте, прикольно. Так, навіть таке може бути. І, до речі, ось Ейдун я теж зустрічала, прикольна карта. Ну, зрозуміло, Йокунхайнен, Дон по центру або Квасир. А ось як я стала Джаріфа, я ще не побачила у у суперників. Ось. Ну, коротше, все, давайте ще випадково парочку візьму. Два квасира, дві Дон, або два Йокунхайнена можу ставити. Все, ви всі саме, самі бачите. Так, угу. Червоні ось навіть по краях стоять. Давайте ще, ще випадково. Що тут ось Дон теж, Йокунхайнен. Ой, до речі, три жовтих. Мелія. Бачите, які різноманітні оборони, хоча самі основні персонажі присутні. Обов'язково. Квасир, Дон, Йокунхайнен. Так, ось навіть такий персонаж стоїть. Гуннар навіть є по центру в топі. Так що не збрасуйте його з рахунків. І ось Йокунхайнен по центру. Зрозуміло. Все, побачили самі, це для того, щоб іноді можна було зайти та подивитись, що ставити собі. Ось такий звіт я роблю. Ну що, дякую за перегляд. Якщо сподобалось, ставте вподобайки. Якщо не сподобалось, тисніть два рази, там, де вподобайка. <laughs> Три рази, три рази. Е, окей. Значить, слава Україні! Побачимось. Сама заплуталася, коротше, ладно, все. Гарного всім вечора, тихої ночі, добрим людям. Все, пока.